Сьогодні п'ятниця, 22 вересня, і у нас для вас є новини. У студії працює Вікторія Панченко. Вітаю! Протягом дня наші кореспонденти збирали інформацію про найактуальніші події міста та області. Тож далі про головне. Вчора, 21 вересня, сили протиповітряної оборони збили ворожу ціль у Баштанському районі Миколаївщини. Як повідомили в обласній військовій адміністрації, уламками пошкоджено 3 житлові будинки, гараж і господарчу споруду. Незначні тілесні ушкодження отримали 2 жінки. Крім того, минулої доби ворожі обстріли фіксувалися по акваторії Очаківської громади, а також росіяни обстріляли село Солончаки Куцурубської громади. Внаслідок чого виникла пожежа сухої трави та чагарників, яку оперативно ліквідували. Постраждалих немає. Відновлення роботи жовтневого водосховища та його наповнення допоможе забезпечити миколаївців питною водою у зимовий період. Таку інформацію озвучив генеральний директор комунального підприємства «Миколаївводоканал» Борис Дуденко під час сьогоднішнього брифінгу. Подробиці цієї теми дивіться у сюжеті Катерини Рупташ.
Вода у Миколаєві залишається придатною лише для побутових потреб. Наразі розпочати роботи по відновленню питного водопостачання фактично неможливо. За словами генерального директора комунального підприємства «Миколаївводоканал» Бориса Дуденка, головною причиною цього залишається безпекова ситуація.
На сьогоднішній день, на жаль, постійні обстріли наших споруд, постійні обстріли наших систем не дають можливості навіть не те, щоб розпочати роботи, а навіть безпечно знаходитися на нашій станції водозабору. Тому роботи на сьогодні ще не розпочалися. Не розпочалися постійні обстріли, скажу так, що від 3, 5, 10 обстрілів на добу ми маємо. Постійний контроль над цією територією противник здійснює, і якщо тільки відбувається якийсь незначний рух, чи то автомобілі, чи то люди, зразу починаються обстріли.
Також Борис Дуденко прокоментував плани влади на відновлення жовтневого водосховища. Це допоможе забезпечити місто питною водою в зимовий період.
Ми пропонуємо наповнити наше жовтневе водосховище, яке було 16 років тому зупинене. Ми хочемо його наповнити в тому стані, в якому воно зараз є. Також відновити напірні трубопроводи, також відновити насосні станції, які подавали воду на очисні споруди, і тим самим мати вже джерело водопостачання, яке забезпечить на зимовий період. Тому що не маємо ми досвіду працювати взимку по тій системі, по якій ми працюємо зараз.
На реалізацію цих планів необхідно фінансування у розмірі до 300 мільйонів гривень, зауважує генеральний директор Миколаївводоканалу. Прийняття рішення щодо подальшої долі водосховища лежить на органах державної влади.
Ну, ми розуміємо, що бюджет міста, бюджет області не зможе самостійно цього реалізувати.
Тому чекаємо рішення державних органів влади, і якщо воно буде позитивне, то будемо вирішувати це питання. Якщо не буде прийнята ця пропозиція, також у нас є деякі напрацювання, і ми готуємося до зимового періоду для того, щоб водопостачання відбувалося хоча б на тому рівні, який є зараз, та з тієї якості води, яка є зараз.
Зокрема, під час брифінгу Борис Дуденко розповів і про кошти, які були виділені на відновлення трубопроводів по місту. Мова йде про понад 1 мільярд гривень.
На ці кошти буде відновлено основні магістральні трубопроводи, які забезпечують місто водою. Вони дуже постраждали внаслідок використання солоної води. Хочу сказати, що й до цього вже були дуже, дуже було багато по них проблем. Але солона вода, яку ми використовували в минулому році, їх, ну, скажімо так, вже майже знищила. Але це основні трубопроводи, і ці значні кошти будуть використані для <clears throat> того, щоб їх відновити. Права замовника передані обласній військовій адміністрації, так як кошти були виділені на них, виготовлені проекти. Зараз по ці проекти пройшли експертизу, зараз по цих проектах будуть проводитися тендерні процедури, вибиратися підрядник і вже будуть розпочинатися роботи в цьому році.
Ще однією проблемою для підприємства залишається те, що деякі жителі міста самовільно під'єднують свої будинки до каналізаційних мереж.
258 приписів видано по самовільному під'єднанню саме до каналізаційної мережі. Хочу сказати, не лякаючи, але на сьогодні сума штрафів, яка вже сплачена підприємству, 353 тисячі гривень. Громадяни повинні розуміти, коли вони користуються тією чи іншою послугою, вони повинні розуміти, звідки вона береться і хто цю послугу надає, для того, щоб ці відносини були в законному руслі. 14 700. От це така сума штрафу, яку ми нараховуємо на одне таке підключення. Навіщо? Якщо за ці кошти можна під'єднатися, ну, виконати законне підключення і сплачувати за цю послугу.
Катерина Рупташ, Ігор Невідомський, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».
Традиційно нагадуємо, аби дізнаватися новини першими, підписуйтесь на сторінки телекомпанії «Март» у соцмережах та читайте сайт TRK MAPT ТВ. У Миколаєві затримали двох зловмисників, які займалися збутом наркотиків за допомогою каналу в одному з месенджерів. Орієнтовний дохід від протиправної діяльності складав майже півмільйона гривень на місяць, повідомляє поліція Миколаївської області. Фігуранти підшукували наркозалежних і збували їм заборонені речовини через так звані закладки. У ході досудового розслідування встановлено, що двоє жителів обласного центру 24 і 25 років отримували поштою наркоречовини, фасували їх та розповсюджували на території міста. Під час виконання чергового незаконного замовлення правоохоронці викрили одного з фігурантів. У ході обшуку авто, на якому той пересувався, виявили більше ніж 240 згортків з канабісом.
Вже у ході обшуків за місцями мешкання обох чоловіків поліцейські виявили канабіс, мобільні телефони, банківські картки, чорнові записи, гроші та інші докази злочинної діяльності. За це їм загрожує до 10 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Наразі встановлюються інші особи, які могли бути причетні до злочинної діяльності. Слідство триває. Артилеристи 406-ї окремої артилерійської бригади імені генерал-хорунжого Олексія Алмазова знищили замасковану ворожу 152-мм гармату «Гіацинт-Б» на південному напрямку. Відповідне відео опублікувала прес-служба бригади. Окупантам тут не місце, наголосили артилеристи. Миколаївці та внутрішньо переміщені особи можуть безкоштовно отримати дитячий одяг. Відповідну програму реалізовує Департамент праці та соціального захисту населення. Комплекти були надані благодійним фондом UNICEF. За необхідності дорослі також можуть отримати речі. Для них діє програма «Соціальний гардероб». Хто може розраховувати на таку допомогу та як за нею звернутися, знає мій колега Сергій Лисюк.
Дитячий одяг, який мешканці Миколаєва можуть отримати в якості соціальної допомоги, місту надіслав благодійний фонд UNICEF. Видача комплектів «Осінь-зима», які надійшли у кількості 5000, відбувається вже протягом 2 тижнів. На допомогу можуть претендувати малозабезпечені та багатодітні сім'ї, а також сім'ї, що виховують дітей з інвалідністю.
Зараз ми додали ще сюди категорію одинокі мами. Зараз ми ще додали категорію, раніше ми давали внутрішньо переміщеним особам, хто має багатодітні сім'ї. Зараз ми розширили категорію, щоб отримали всі внутрішньо переміщені особи, які мають дітей.
Сергій Василенко відзначив, що одяг у віковій категорії від 0 до 7 є маломірним і може підійти не кожному. Він закликав батьків приходити разом з дітьми, щоб точно підібрати підходящий комплект.
Одяг ми розуміємо, що чорного кольору, але це новий одяг, який можна носити на нашу погоду і восени, і взимку. Комплект не розпаровується, тому якщо він призначений для дитини там, з 5 до 7 ми видаємо комплект. Там туди входять і обувь, і черевики, і зимова куртка, і такий невеличкий костюм. Я думаю, що це теж допоможе нашим сім'ям з дітьми, да, якось перенести зиму. Ми не знаємо, яка вона буде.
Новонароджені потребують особливого догляду, наголосив голова департаменту соцзахисту. Тож одяг для найменших також можуть отримати не лише миколаївці, але й внутрішньо переміщені особи, діти яких народилися в нашому місті.
Всі можуть приходити і отримати одяг. Він йде по категорії від 0 до 3 і від 3 до 12 місяців. Тобто до 12 місяців ми видаємо всім дітям нашого Миколаєва Наскільки нам хватить цього одягу, у нас десь близько 500 комплектів. Хто старше вже, ми вже даємо тільки малозабезпеченим, в залежності від тих категорій, які я назвав.
Одягнутися в центрах соціального обслуговування зможуть не лише діти, а й дорослі. Спеціально для вразливих категорій працюють так звані соціальні гардероби.
В кожному нашому терцентрі діє соціальний гардероб, де проходять не тільки внутрішньо переміщені особи, але ми видаємо перевагу цій категорії, ну, в тому числі і люди поважного віку, які теж отримують маленьку пенсію, де вони можуть вибрати ті чи інші речі для свого вживання.
Хоча запаси соціального гардеробу регулярно поповнюються благодійними фондами, в департаменті соцзахисту закликають миколаївців також долучатися до допомоги співгромадянам. Для цього достатньо передивитися власний гардероб.
Ми особливо не обмежуємо категорію. Якщо це людині потрібно, будь ласка, можете приходити і обирати речі. Я думаю, всі мешканці міста підключаться і будуть поповнювати наш соціальний гардероб для того, щоб допомогти іншим. Треба любити, тобто робити добро і надавати допомогу іншим, щоб ми вижили в цій війні і обов'язково перемогли.
Отримати дитячий одяг чи відвідати соціальний гардероб мешканці Миколаєва зможуть в територіальних центрах обслуговування, адреси яких ви бачите на екрані. Робочі години з 9 по 16 з понеділка по п'ятницю. Сергій Лисюк, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».
21 вересня відбулося спецпогашення марок і конвертів «Миколаївський зоопарк 500 днів війни». Охочим були запропоновані набори, які складалися з конверта і марки, а також окремий блок марок з 9 штук. Як повідомили в установі, їх основна тематика – це воєнні часи, які переживає зоопарк у ці дні. На марках зображені ракети, які впали на території закладу, тварини, а також загиблі військовослужбовці Дмитро Резнік і Павло Шевченко, які раніше працювали в зоопарку. Перший тираж був невеликим, тому комплекти швидко розпродали. Також організатори анонсували, що незабаром очікується ще один тираж. У спортивному комплексі плавальних басейнів «Водолій» відновили тренування миколаївських плавців. Про це повідомляє Федерація стрибків у воду України. Там додали, що через півтора року вимушеної паузи стрибуни у воду можуть знову тренуватися у рідному басейні. Зі свого боку, старша тренерка плавання синхронного ДЮСШ Україна Олена Шумілова опублікувала відео з перших тренувань миколаївських спортсменів.
І наостанок про погоду в суботу, 23 вересня. У Миколаєві ясна погода спостерігатиметься протягом усього дня, без опадів. Температура коливатиметься від 12 до 30 градусів за Цельсієм. Вітер східний помірний. Вологість повітря складатиме 70%. Дякую, що ви з нами. Аби дізнаватися новини першими, підписуйтесь на нас у соцмережах та читайте сайт ТРК МАРТ ТВ. Підтримуємо ЗСУ і віримо у перемогу України.